Постраждалих у Д Т П на Донеччині почали привозити до Харківського військового шпиталю з восьмої ранку. О третій дня на терени області доправили сімнадцять чоловіків. Середній вік молодиків – до тридцяти років. За словами медиків, в усіх політравми – рани голови, кінцівок, тулуба. У чотирьох – черепно-мозкові травми.
Из Д Т П, которое произошло э, по Донецком, там к нам поступило э, в общей сложности семнадцать человек, из них два человека в областную больницу поступили. Вот. И пятнадцать человек поступило к нам. Из них чет- четверо тяжелые находятся сейчас в отделении реанимации у нас, остальные в средней степени тяжести.
Четверо знаходяться у стані медикаментозного сна. Загрози життю військових, що прибули в госпіталь, наразі немає. Лікарі інформують, не потребують для постраждалих ані препаратів крові, ані медикаментів. Проте поки нікого до бійців не пускають.
На данный момент э, оказывается стабилизирующая терапия всем им. Вот они выводятся из состояния шока травматического. Вот. На данный момент э, никого эвакуировать мы не собираемся.
Загалом протягом дня всіх двадцять одного бійця, які вижили у Д Т П, після надання їм першої меддопомоги мали доправити з однієї з центральних районних лікарень Донеччини до Харкова. Нещастя на дорозі згуртувало і городян. До центру крові про всяк випадок масово пішли здавати кров. Волонтери ж допомагають у зв'язку з родинами постраждалих і загиблих бійців.
Ребята из э, разных э, регионов Украины. Э, В течение э, суток я на- думаю, что родственники пока не собираются, потому что будет решаться, очевидно, военными медиками вопрос об эвакуации. Может быть, им не нужно будет ехать в Харьков, а нужно будет ехать, ну, в Киев, там, какие-то другие регионы. А регионы различные. Э, Западная Украина, Мариуполь, Киев.
У Д Т П загинули тринадцять бійців Нацгвардії. Чоловіки їхали на ротацію. Слідство наразі розглядає одну версію Д Т П – погані погодні умови. Анна Черненко, Віталій Осьмачко, Вісті.